mecool km9 Pro Max. Ось так він називається. <laughs> Знаєте, вже такі по айфоновській темі пішли. Pro, Pro Max, був колись KM9, потім km9 Pro, потім km9 Pro Max. Ну, це не про те. А компанія mecool на тлі того, що розвиваються дуже сильно realtek 1325 процесори, вирішили спробувати себе на фоні інших компаній і спробувати, скажімо так, підкорити цей такий дуже прикольний процесор з фішками штучного інтелекту і дуже якісним зображенням. І випустили от саме цей mecool km9 Pro Max. Але що я вам скажу відразу? От давайте подивимось на коробку, і ви мені скажете, що вам це нагадує. Хоча, я думаю, ви і так зрозуміли вже, так? <laughs> Що ну давайте. mecool km9 Pro Max, km9 Pro Max, так, на Google TV, 2 на 32, AI PQ, AI SR. Усі ми знаємо з оглядів тих, що були на Rocktek GT1. І саме це і є Rocktek GT1 чи Nexon X12, який продається в Україні. Це фішки штучного інтелекту по поліпшенню якості зображення. Коротше. Далі ще розберемо Bluetooth 5.0, HDMI, Wi-Fi 5 ГГц. А тут ми бачимо усі варіанти сертифікації з AV1, ну, для різноманітних моментів. Що в нас є у комплекті? Є ось такий Google пульт, яким можна керувати інфрачервоною опцією додатковою телевізором, ресивером чи звуковою панелью. Є кастомізуємі кнопки 4 штуки, які можна переназначати, голосовий пошук, і він сам по собі Bluetooth без аеромиші. А сам по собі TV box, дивись, а ну покажи, лисичка. 2 USB 2.0, є в нас LAN RJ45 на 100 Мбіт, є HDMI, аудіо-відео вихід, є SPDIF оптичний і отвір живлення. Спереду 3 світлодіода. Більш нічого тут немає. Realtek 1325, повністю сертифікований. Ось такий блок живлення на 12 вольт 1 ампер. І це повний-повний клон по розташуванню, по LAN RJ45, по HDMI, по SPDIF. Все повністю однаково, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Хочу нагадати вам, що якщо ви дивитесь це на Технозон Україна, то повний огляд цього TV-боксу буде на каналі Техномагія і заблокувань деяких відео про TV box на каналі Технозон Україна. А ще хочу нагадати, що у нас є зараз розіграш крутелезного телевізору. У опису під цим відео є посилання на умови. І зараз ми з вами перейдемо вже і подивимося, скільки він коштує, і обговоримо саме, з чим він схожий, і що ж ліпше брати, яка ціна і що вони можуть. А потім вже будемо тестувати і робити висновки.
Ну і почнемо саме з AliExpress. Mecool km9 Pro Max, Android TV, Realtek 1325B, 2х32. Назаявляли тут безліч. І, знаєте, тут навіть характеристики такі, знаєте, 4 ядра, Cortex A55, DDR4, 32 ГБ eMMC Flash, Google TV 12, Netflix, YouTube, Prime Video, HDR10+, прям просто неймовірний. І знаєте, що вони тут? От, Auto Frame Rate вони, бачите, пишуть про Auto Frame Rate. Але вони навіть не описали ті фічі, які тут є додаткові. Це, наприклад, AISR, це штучно-інтелектуальний Super Resolution, це upscaling до 4К. І не написали про Auto Frame Rate без переходу у чорне. У чорний екран з технологією VRR QMS, якщо підтримує ваш телевізор. І це все дійсно прикольно, але він коштує 69 баксів. Ви скажете, ну, якщо там 69, а TV Box то нормальний, але, ну, знаєте, я вам зараз покажу один TV Box. Це що? Ті, хто знають, це Rocktek GT1. Ось, будь ласка, він. Rocktek GT1, який коштує 40, 47 баксів. Так? Ну, це welcome deal, він буде коштувати десь 53. Ви скажете, стоп, а це що, однакові TV бокси? Так. А ще можна в Україні купити ось такий Nexon X12 з офіційною гарантією, з підпискою на рік від, ну, по 6 місяців від Nexon і від Світ ТВ. І дійсно з офіційною гарантією. І це також той самий TV Box. Повністю. Та плата, ті модулі, той самий пульт. Трохи відрізняється коробочка. За ті самі гроші, як на AliExpress, ви можете купити його з офіційною гарантією. Якщо ви мені не вірите, що це той самий TV Box, йдемо сюди і читаємо, що це mecool km9 Pro Max. Так? Це на Android TV Guide є повні, скажімо так, характеристики. Читаємо тут HDR10, HDR10+, H265, HEVC, кодек, AV1, Widevine L1, усі стрімінгові сервіси будуть працювати ідеально. А тепер далі. HPA 3A 1325 4K. Це що за платформа? Це в нас платформа від Skyworth. Бо Skyworth саме робив цю платформу. Ось RTD 1325. Йдемо сюди, читаємо Rocktek GT1. Яка платформа? HPA 1325 4K. Йдемо у Nexon, читаємо HPA 3A, HPR 3A 1325 4K. Це ті самі TV-бокси. Повністю вони однакові. Ніяких відмінностей ви не знайдете, коли ви їх поставите, наприклад, працюючими і не будете бачити зовнішній вигляд, ви скажете, що це один і той самий TV-бокс. При тому, що ну, вони у mecool тут не пишуть Dolby Atmos, він є, він 100% є.
Тепер далі. Ми вже робили огляди і на GT1, і на Nexon X12, і у опису під цим відео є посилання, і на GT1, і на Nexon X12, і де купити в Україні з промокодом TECHNOZON для отримання ще додаткової знижки. Це також там є, як і посилання на mecool km9 Pro. Давайте так, якщо ви хочете подивитись повний огляд, то на Технозон Україна зараз це трохи неможливо, бо в нас є ось такі попередження за відео про TV-бокси, не знаю, YouTube скаженіє і чомусь видаляє. Там дехто пише, що ми це навмисно кажемо і такого немає. Підіть, перевірте ці відео, будь ласка, воно було видалено. Ну, так, тут, вибачте, російську мову у YouTube немає україномовного інтерфейсу, щоб ви розуміли. Воно було видалено за порушення якихось умов використання. Якого хріна вони пишуть, що це як вони пишуть російською, вредний или опасний контент. Ну, вибачте, є як є, апеляції усі відклонили від 11 вересня і діє в нас попередження до 10 грудня. Але подивитись ви можете повну версію цього огляду на Техномагію. Переходимо у опис під цим відео, там є посилання, переходимо на Техномагію і, звісно, підпишіться туди і на Технозон Україна, бо ми тут поновимо усі наші огляди TV-боксів з 10 грудня, а на Техномагія це Технозон Резерв, по суті. По суті, це Технозон Резерв. І ще хочу нагадати, що в нас зараз проходить топ-розіграш від Технозон крутого коштовного телевізору на 55 дюймів TCL C805, один з топових, 144 герцовий, просто неймовірний, умови опису під цим відео. А я, в принципі, на Технозон Україна кажу вам, що я рекомендую даний TV Box, бо в нього дійсно класні характеристики, штучний інтелект, усі фішки і плюс звук Dolby Atmos, Dolby True HD, Dolby Atmos через Dolby True HD, DTS HD Master Audio, він відтворює HDR10, HDR10+, і усі наші стрімінгові сервіси відтворюються просто-напросто ідеально. Чи можете піти подивитись на Технозон Україна, Rocktek GT1 чи Nexon X12, буде те саме. Посилання опису під цим відео. В принципі, на Технозон Україна ми закінчимо. Переходимо на Техномагію, там самий-самий повний огляд. Ну